Поясню, чому ти тут. Бо ти дещо зрозумів. Ти не можеш пояснити цього, але відчуваєш, що зі світом щось не так. Ти не знаєш, що саме, але ця думка як скалка у мозку.
Таке відчуття, яке неможливо пояснити словами, приводить дуже багатьох людей до духовних традицій. Матриця в цілому не раз розглядалася як алюзія на християнство, бо більше у самому фільмі є прямі відсилки до нього.
Ти мій особистий Христос.
Але останнім часом я почала досліджувати буддизм і саме в цей період переглянула «Матрицю». І, звісно ж, побачила в ній буддійські мотиви, про які я розповім вам у цьому відео. Одного вечора, прокинувшись після неспокійного сну, Томас Андерсон відчув дисонанс. Щось у звичному світі здавалось йому неприродним. Можна сказати, що цей внутрішній неспокій турбував його вже давно, адже на момент початку фільму герой Кіану Рівза веде подвійне життя. Вдень він розробник, представник престижної професії, особливо у 99-му році, а вночі хакер на ім'я Нео, який використовує свої навички для нелегальної діяльності. То що ж істинне для героя? Розробник Томас Андерсон чи хакер Нео? Якщо друге, то чому його дії вважаються нелегальними? Чи можна довіряти світу, який не резонує з внутрішнім відчуттям? А може, цей світ лише ілюзія?
У тебе бувало, що не знаєш, прокинувся ти чи ще спиш?
У буддизмі дуже велике значення надається тому, що реальність, яку ми сприймаємо, подібна до міражу. Це описується терміном майя, тобто обман або ж ілюзія, що виникає через невігластво і бажання бачити світ таким, яким ми його хочемо бачити, а не таким, яким він насправді є. Майя вказує саме на те, як ми ментально себе обманюємо, малюючи собі інший світ. І матриця якраз і є таким світом, відтвореним у цифровому форматі. На рівні із жадібністю та ненавистю ілюзія є фактором, який змушує нас жити у стражданнях. А як ми знаємо, у буддизмі перша благородна істина говорить про те, що світ повний страждань. Подібно до світу, наше уявлення про я також є ілюзією. Буддизм навчає, що немає сталого, незмінного я, тобто те, що матриця і всі її мешканці вважають за Томаса Андерсона, це лише сукупність п'яти агрегатів – форми, відчуттів, сприйняття, ментальних утворень та свідомості. Прив'язаність до ідеї сталого бажаного я також веде до страждання, оскільки ми намагаємося захистити та зберегти те, чого насправді не існує. Водночас, утримання свого бажаного я не дозволяє нам віднайти в собі те, на що ми здатні насправді. Усвідомлення ілюзорності світу та власного я відкриває шлях до просвітлення, тобто звільнення від страждання. Саме на цей шлях стає Нео, коли прокидається у своїй кімнаті на початку фільму. Для Нео запускається процес, що в буддизмі називається входження у потік. Це один із чотирьох ступенів просвітлення, і саме на цій стадії перебуває герой протягом усього фільму.
Входження у потік – це такий собі момент, коли Нео стає відкритим до сприйняття істинної реальності. Окрім усвідомлення ілюзорності власного я та світу, входження у потік також має ще дві умови. По-перше, це сумніви у вченнях Будди, по-друге, це відмова від ритуалів та обрядів. Якщо говорити простіше, то перша умова – це ставити під сумнів будь-який авторитет, а друге – це перестати бездумно слідувати установленому порядку. І що ми бачимо далі у фільмі?
У вас проблема з дисципліною, містер Андерсон.
У цьому епізоді до Нео фактично промовляє Матриця, а не його бос. Претензія до героя глибша, ніж звичайне запізнення на роботу, яке стало приводом до цієї розмови. Далі на Нео виходять агенти, і вони його не лякають, хоч на перший погляд мали б. Тут я бачу прояв звільнення від впливу авторитетів. Агенти хоч і виглядають, мов із ЦРУ чи ФБР, утім не викликають у героя жаху. Це також вказує на відмову діяти за законами світу, тобто відмову від сліпого слідування порядку, адже Нео розуміє, що його намагаються залякати. Та й загалом, хіба робота підпільним хакером – це не відмова від типових для світу матриці обрядів і ритуалів? Щойно Нео ставить під сумнів реальність матриці, він починає довіряти Морфеусу. Це знов-таки свідчить про його відкритість, адже Морфеус пропонує йому альтернативу тому світові, який він знав до їхньої зустрічі. Може здатись дещо парадоксальним, що Морфеус поступово стає для героя авторитетною фігурою, проте я недаремно вживаю термін «сумнів у авторитеті», а не його повне відкидання. Нео не вірить йому сліпо, так само, як і не сліпо вірить Трініті. Далі за сюжетом їй вдається пояснити Нео, що той застряг у сансарі.
Стривай, Нео, ти повинен мені вірити.
Чому?
Бо ти там був, Нео. Цю дорогу ти бачив і знаєш, куди вона веде.
Здебільшого ми звикли сприймати концепт сансари як буквальний цикл смерті і переродження, ніби будуть ще якісь наступні життя. Але Пема Чодрон, авторка книг та учениця тибетської традиції, пояснює, що смерть – це будь-який момент, коли ми відпускаємо щось знайоме, контрольоване та стабільне. Це не обов'язково смерть тіла, але, наприклад, і закінчення стосунків, розпад очікувань і в тому числі розірвання звичок. Тобто сансара не завжди фізичне місце, це скоріше стан свідомості. Якщо візьмемо контекст розірвання звичок, то ми можемо говорити про те, що ми ходимо однією і тією ж самою дорогою увесь час, знову і знову, потрапляємо у певну сансару кожного разу, коли повторюємо свої помилки, наступаємо на ті ж самі граблі і через це страждаємо. Саме на це і вказує Трініті. А якщо ви також втомилися наступати на ті самі граблі, то вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн.
Усім привіт! Я Женя, авторка цього YouTube-каналу, і сьогодні я тут, щоб порадити вам Mindly. Якщо ви розглядаєте для себе психотерапію, то скануйте QR-код або переходьте за посиланням у описі до цього відео, проходьте коротенький тест, який зможе підібрати вам спеціаліста конкретно під ваш запит, дивіться відео візитівки, читайте опис і назначайте сеанс. А за промокодом friday ви можете отримати 10% знижки на першу консультацію. Обирайте Mindly і дякую, що дивитесь це відео. Щойно Нео вирішив не йти знайомою дорогою, він зустрічає Морфеуса, і ця зустріч фактично стає початком нового життя. Під час цієї зустрічі Морфеус знову нагадує Нео, що матриця – це сансара.
Як і всі, ти від народження у кайданах, у тюрмі, яку не відчути і не торкнутись.
А якщо сансара – це в'язниця, сповнена страждань, то що ж є тими кайданами, про які говорить Морфеус, та які не дозволяють нам із неї вирватися? Відповідь на це питання сестри Вачовські дають нам на прикладі Сайфера.
Я знаю, стейк не справжній. Та коли покладу його до рота, матриця підкаже мені, що він м'який і соковитий. Щастя у незнанні.
Цей епізод відсилає до другої благородної істини, в якій сказано, що нас утримують у стражданні жадоба, бажання та тяга до задоволень. Саме про це пізніше говорить агент Сміт.
Перша матриця розроблялася як ідеальний світ і повний провал. Людство, як вид, не сприймає реальність без мук і убогості.
По-перше, життя – це страждання, дуже по-буддійськи. По-друге, говорячи про ідеальний світ, що агент Сміт мав на увазі, що для нас ідеальне існування? Я дозволю собі припустити, що це коли у нас всього є вдосталь, а то й більше. Коли нам комфортно, приємно і ми легко отримаємо бажане, тобто миттєво задовільняємо нашу потребу у чуттєвих насолодах. Тож, повертаючись до Сайфера, стає зрозуміло, чому він обирає ілюзію. Вона здається смачною, а ще комфортною і знайомою. Саме в цьому й полягає відповідь на питання про кайдани сансари. Більше того, бажання залишитись у цих кайданах змушує нас чинити аморально. Для Сайфера це означає зрадити друзів і поставити під загрозу існування взагалі всього людства. Але у підсумку його наздоганяє миттєва карма. У книзі «Слова Будди. Антологія проповідей з палійського канону» редактор і упорядник цієї книжки Бхікху Бодхі наводить наступне. Для істот, затуманених невіглаством і скутих жадобою, карма є ґрунтом, свідомість насінням, а жадоба вологою, що живить це насіння, дозволяючи свідомості вкоренитися у новій сфері існування, нижчій, в середній або вищій.
У випадку з Сайфером, за законами карми, жадоба обернула проти нього його ж команду і, зрештою, призвела до його загибелі. Фільм ще раз демонструє, як гонитва за чуттєвими насолодами відвертає від реальності на прикладі жінки у червоному. У цій сцені сестри Вачовські показують, що коли ти відмовляєшся від миттєвого задоволення, тобто поглянути на привабливу незнайомку, то можеш помітити агента Сміта, який готовий тебе вбити. Ще трохи раніше за сюжетом Сайфер говорив до Нео наступне.
Чому я тоді не взяв синю пігулку?
Уже тоді Нео з подивом сприймає слова Сайфера, героя зовсім не приваблює життя в матриці, непохитне дотримання обраного шляху до істини – це також, до речі, одна з ознак того, хто увійшов у потік. На цій стадії вже неможливо повернути назад. Водночас Нео ще не досяг повного просвітлення, адже не до кінця довіряє власним здібностям. Наприклад, у сцені стрибка з даху він падає. У нього ще залишаються сумніви, чи насправді він є обраним. І саме тут у нагоді стає ще один буддійський принцип, тобто пряме пізнання через власний досвід, на який Нео наштовхує провидиця, адже саме пряме пізнання рухає далі до просвітлення. Так, усі довкола вірять, що Нео обраний, але в буддизмі наголошують: віра має ґрунтуватися на дослідженні і перевірці. Сказавши Нео, що він не обраний, провидиця змушує героя шукати підтвердження або того, що вона таки має рацію і він справді не обраний, або того, що правий Морфеус, який у нього вірить. До речі, також через особистий досвід Нео мав переконатися, що його новий учитель Морфеус гідний довіри. Я вже зазначала, що Морфеус стає такою авторитетною фігурою для нього, а в буддизмі особливо наголошують на важливості вчителя. Втім, вчителеві довіряють тільки тоді, коли той власним прикладом показує, як досягати добробуту в житті, тобто сам робить гідні вчинки. І Морфеус саме так і діє, він жертвує собою заради вищого блага, тож Нео наслідує його приклад і переконується, що здатен вийти за межі людських і матричних обмежень. У якомусь сенсі Нео стає обраним не тому, що йому це було давно від народження, а тому, що він постійно робив вибір на користь блага інших, тим самим тренуючи власні здібності.
Нео, ще ніхто подібного не робив.
Тому це спрацює.
Однією з надможливостей Нео є те, що згодом стало окремим кінематографічним прийомом bullet time або час кулі. Цей ефект вражає не лише технічною новизною для 99-го року, але ще й тим, як сестри Вачовські точно візуалізували буддійський концепт усвідомленості, одну із головних умов досягнення просвітлення. Усвідомленість – це про тут і тепер, це про повну присутність у моменті, здатність не реагувати автоматично, а осмислювати ситуацію. Це коли, скажімо, в тебе влетить куля, Але ти можеш зупинитися і подивитись на все, так би мовити, збоку. І хоч усвідомленість досягається через медитацію, у «Матриці» ніхто не сидить у позі лотоса, все ж у фільмі без тренування свідомості не обійтись. Важко не помітити, що багато сцен тренувань Нео – це, по суті, робота над собою. Його вчитель Морфеус говорить: «Звільни свій розум», закликаючи героя відпустити страх, сумнів і прив'язаність до правил матриці. Це дуже нагадує практику медитації. Ти спустошуєш розум від зайвого і зосереджуєшся на істинній природі речей. І результат не змушує себе чекати. Щойно Нео повірив у неможливе, він почав творити дива. Пам'ятаєте ще сцену з маленьким хлопчиком-монахом, який гнув ложку силою думки? Він дав Нео таку цінну підказку.
Не намагайся зігнути ложку. Слід зрозуміти головне.
Що саме?
Ложки не існує.
Фактично, це і є коротка інструкція з пізнання істини шляхом усвідомлення. Зрозумій ілюзорність матерії і обмеження самі по собі зникнуть. Як я вже згадувала, Нео в першому фільмі перебуває лише на першому ступені шляху до просвітлення, тож про повне пробудження говорити зарано. Все ж таки на четвертому і останньому ступені просвітлений більше не повертається до цього світу, а Нео залишається з нами ще в трьох наступних фільмах. Але вже у дебютній частині сестри Вачовські демонструють, що відмова від малого я, тобто Томаса Андерсона, відкриває шлях до більшого, істиннішого я, тобто Нео. Це ідея, яка пронизує усі буддійські вчення. У якомусь сенсі це і є переродження у кращому світі, у кращій версії себе, наближаючись до себе найкращого – нірвани.